Пішли, зробимо огляд, скільки в нас буде коштувати купити собі образ на зйомку. Гайда. У нас січень місяць, я бачу, зараз ми зайшли в магазин, у нас все майже по знижкам, тому ми ще можемо ще притоваритися нормально. Зараз ми зайшли в відділ суконек. Суконек, бодіки всякі. От дивіться, пальто, кстати, у мене з дівчинкою нещодавно була зйомка в пальто, але вона брала його в ЦУМі. В ЦУМі брала купила, <laughs> щоб відфоткати і здати. Але пальто коштувало, я не пам'ятаю його бренд, але воно коштувало, ну, десь близько 20 тисяч гривень. Тому це я вам як лайфхак: зайти в ЦУМ, в моднявий якийсь магазинчик, <laughs> купити, а потім після зйомки його здати. Це як альтернатива в нас ще є отакі. От, наприклад, ми можемо, якщо це оверсайз, взяти, ну, давайте якийсь здоровий візьмемо. Отакий у нас є плащ, да? Це, мабуть, плащ. І зараз він по ціні 1200. Ну, це нормально, я так рахую. В принципі, так само можна його взяти, а потім віднести назад. <laughs> Або скоро весна, можна носити. Ну, достатньо непогано, комір високий, тому буде класно. Я думаю, що це супер. Це Резерв. Так, давайте ще глянемо щось. Ось якісь тапки, дивіться, значить, по 600 гривень. Але треба дивитися розміри, тому що я так розумію, що якщо вони по знижкам, їх там лишилось або 40, або один 40, другий 35. <laughs> Ну, теж як варіант може бути комплект. Жакети. Жакети. Добре, жакети у нас треба так само дивитися, щоб це великі розміри, десь XL, XXL, щоб вони виглядали як оверсайз. XXL. Якийсь сірий. Ну, але він не буде як оверсайз. Це хіба що на дівчинку, як маленьку на XS. Ось. 1300 гривень. Ну, дороговато, я вважаю. Дороговато. Ще якісь колготки, чи лосіни, чи шортики, туфельки. Ну, на тисяч 7-8 тільки образ. Один. А якщо беремо годину зйомку, то це хоча б два. Ну, от і все. Чоботі. Чоботі у нас. Ну, прикольні, непогані. Їх навіть в житті можна носити, вони гарненькі такі. І от є зараз модні, ще поряд у нас є. Так, скільки вони коштують? 2800. 2800. Ну, якщо з урахуванням того, що їх носити потім ще в житті, то, в принципі, пахне шкірою.